Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER два. І до і всім <clears throat> і всіх вітаю на моєму новому каналі. Мій старий канал заблокировано, надіюся, з цим буде все нормально. І сьогодні я буду грати в гру, яка називається Chicken Horror в ігрі Chicken Gun. Коротше, я думаю, вам сподобається на цьому каналі. Тут контент буде більш лиш на по Chicken Gun. Коротше, тут буде багато всяких крутих ігор. Ну, от, коротше, я на своєму компі скачав якусь ігру Chicken Horror в Chicken Gun, типу якийсь файл. Не знаю, що це за гра, але я вже бачу тут в меню якесь свиня з топором там жари на кострі зайчика. Та, і тут є, коротше, кнопка Play. Зараз я попробую вам показати, як я це граю. А вот, короче, мій комп, клавіатура, вот я. Кстати, друзі, ова, зацініть мій новий скін. Вот. Ну, він майже не змінився, хоча як майже. Ну, короче, ви вперше побачили мою прическу в Чікенгані. Ем, вот, короче, костюм мій новий, тапки. Крилля у мене другі. Чорні, але вже не такі. Коротше, я погнав далі грати в меню. Коротше, я нажимаю на play. А! О, так, я бачу, сценка якась іде.
Так, зараз я тебе несу і поставлю на твоє ліжко.
Цей свінтус нас нес- несе куди-то.
Ха-ха-ха.
Я не знаю, куди, правда.
Плюс один.
А! Ай! Він нас кинув. Ну і смійся, смійся, я від тебе ще збігу. Ти таке, блін, свиняче. Він у хату пішов. Він у хату. І він, короче, у хаті. Короче, вот ми просипаємося. О, я можу тепер керувати гравцем. Так, що ми можемо? Ага, ходити. Так, на пробіл пригати. Ага. <clears throat> Так.
М, Ага, на Shift присісти. О, я на Shift присів. Тепер я можу так красться. О, тут є якась цифра сім. Ладно, встану. Тут якась цифра сім є. О, я коли нажимаю на мишку, то я б'юся. Круто. Так, тут є якась цифра сім. Так, давайте пройдемо. О, у мене ноги є, фіга собі, не в кожній грі таке похвастаєшся. О, тут скриня якась. Ну-ка, тут потрібен ключ. М. А, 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 тут собака якась. А, а, вона гавкає, тікаємо. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Біжим, біжим, біжим. Він біжить за мною! Кажу, що якщо собака гавкає, то не треба, блін. А, якщо собака гавкає, то, то він виходить на вулицю. А, собака тут. Поможи. А! Уже другий день. Так, тут є F п'ять. А ну-ка, нажму. О, я можу на себе подивитися. Здорово, друзі. Капець, круто. О, так. Так. А, давайте в хату зайдемо. Чо, вона закрита на ключ? Так, а як же свинтус заходить сюди? Блін, собака не пяля на мене. Так, дивіться, у нас тут є якісь ворота, ми можемо через них збіжати. І ще ми можемо через дошки збіжати. Тобто тут є два способи побіга, да? Ага, понятно, зрозуміло. Опа, а що це за ключ? Подожди. Розробники цієї гри тут що-то не продумали. Я там бачу, що то якась щель. Ладно. А що це таке? Ключ. Може, він від скрині? М, Аба. Так. Ні, він не підходить. Ну, то може він від. Е, напр... О! Може, він від цих дверей? Щас попробую. Да, це він від цих дверей. Все, бам. Так. Надіюся, він не почує, цей маньяк. О, я відкрив двері. Так. О! Маньяк іде на другий поверх.
Цікаво, що він там робити буде. Ладно, давайте обережно зайдемо в його хату і продивимося комнат, кімнату. Так, тут є ванна кімната. Закриваємо. Кран. О, тут стиралка, ванна і унітаз. Понятно, нічого цікавого, виходимо звідси. Так, що на кухні? О, кажеться, він іде сюди.
Не поняв, що за шум на кухні.
А, о, тут є шкаф. Давайте сховаємося быстро. А! Так, надіюся, він мене тут не знайде.
Так, не зрозумів, що там внизу за шум. Ну-ка, возьму свій топор. Ну все, іде сюди той, хто внизу там. А! Так, куди же він дівся? На вулицю, може, пішов? Ну я найду тебе, глупчик.
Він пішов на вулицю, можна вийти. Так, давайте я краще на корточки сяду. Так, обережно. Його там ніде нема. Нема. Так, треба подивитися, що у нього тут є. Тут якісь коробки, цифра п'ять. На вулиці цифра сім, тут цифра п'ять. Рано це якийсь код. Так, тут якась коробка є. Що тут може десь щось є? Так, нічого нема. А ну-ка подивлюся в тумбочках. Може, тут щось є цікаве і корисне. <clears throat> Думаю, можна вже й встати. О, тут є м'ясо. І що це заморожене? А що це взагалі заморожене? Блін, не видно і непонятно. Надо знову розморозити. О, м'ясо. Такс. <clears throat> Не знаю, навіщо воно мені. Я хочу, от, наприклад, друзі, втекти від через доски ті. І я думаю, що нам це потрібно для того, щоб ем, собака була добріше. Ладно, давайте так і зробимо. Відкриємо цю штуку вентиляцію, ну, мікроволновку. Ставимо туди м'ясо. Все. Нажимаємо.
А? Що за звук?
Йопересете, куди? В шкаф. А! Так, все, пока.
Та що це опять за звуки у мене в хаті? Ну, як я найду того, хто це зробив. О, цифра сім, надіюся, він не замітив. Так, Бобік, молодець, хороший пес. На, ніякий ти не хороший. На! Я мав зловити того, хто тут є.
Ну, ну все, йди сюди.
Ай, друзі, я чую його шаги.
Який Вася включив мікроволновку? Так, піду я посплю. Фух, надо заспокоїтися.
Так, він пішов. Надо сісти на корточки. Погнали. Йома, він все сломав. Так, а ну-ка відкриємо. О, м'ясо вже то гаряче. Можна взяти. Так, давайте обережно вийдемо з хати і дамо бо йому його псу м'ясо. Ей! Не гавкай, не гавкай. Тримай тобі м'ясо. О, молодець, він мене пропустив. Так, блін, тупі доски, мені треба ще топор десь взяти. Так. Подожди-кай. Він в спальню пішов чи що? Надо глянути. Так. О, реально дрихне. Круто. А що у нього є вообще в кімнаті? Глянемо. Тумбочки щось є? Нічого нема. Ем, почекайте, я щось бачу під диваном. Быстріше, быстріше, быстріше. О, я ключ взяв. Валим звідси нафіг. Так, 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 закриваємо двері. Все, я ключ взяв, імба. А від чого ж це ключ? Купа ключів. Ладно, покладу його поки в цю тумбочку. І так, все, закриваємо. А ну-ка, тут цифра п'ять. Йома, ладно, пішли на другий поверх. Так, ідемо глянемо. Тут є теж шкаф, можна сховатися. А що це таке? Тут і це ж цей маньяк і кіт якийсь. А що це таке? М, Ех, якийсь тут листок. Е, моя, мій улюблений друг Кетті. Він помер в автокатастрофі, коли їхав з- на отдых зі своїми дітьми і жінкою. Я не витримав цього і. І. І, і я почав вбивати всіх, хто стане на шляху моєму. Ого, це жутка історія гри.
Так, а що це таке? Chicken Horror два. Чего? Що це за Chicken Horror два? Странно, ну ладно. Тут що за кімната? Так, якісь письма. О, тут цифра нуль. Хм, я ж думаю, що це код якийсь. Тут, тут якийсь ключ треба взяти. М, блін. М. А, в мене ж є якийсь ключ, я ж його клав в цю тумбочку. Ще подивимося, може, це від цієї тумбочки. Якраз що. Оба, пішли. Відкриємо тумбочку. Що там? Так, оба, оба, хоба. О, тут якийсь ключ реально. Від чого він, не ясно. Ладно, поставлю собі в карман. Так, все.
О, піду-ка я на другий поверх полюбуюся своєю фотографією з моїм другом.
А він проснувся знов. Хоба.
Е, так, можна йти на другий поверх полюбуватися моєю фотографією з моїм другом. Так, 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 так. Хм, а де записка? Не понял, кажется. А? М.
Так. А! А! Ех. А, він зразу на вулицю пішов. А, що він там робить?
Ну ти плоха собака!
Що тут з собакою говорить?
Нафіга я вообще тебе тут тримаю?
Йо-моє, ругається, знаю, що вона, короче, пропустила мене до того.
Ти нікого не можеш зловити в цьому житті!
Ладно. Давайте зайдемо в хату обережно.
Плоха собака!
Так, все, закривай двері. Придурок, хоба. Так, може, я щось в ванні про... О, ключ, я бачу. М. А ну-ка, хоба. Все, погнали. Сюди. Так, пішли, пішли, пішли. Давай, давай, давай. Все, можна відкрити цю кімнату. Хоба. Іди в сраку, ключ. Тут є чайник, да, я можу зараз воду набрати і все. Тут якийсь сейф. Ей, короче, я хочу збіжати через собаку. Та йо-майо, як все, пішли. Надо набрати води гарячої.
Так, все. Гаряча вода є. Погнали розтоплювати лед. І на! А, аж розбилося. Все, тут є то сокира. Я можу доски ними розпилити, забираємо. Хе-хе, о, о, а, йо-майо!
А ну іди сюди! О!
Ай, на!
Ай!
Ви оглушили Свіндуса на де на одну хвилину.
А, надо тікати бистріше, собака, я, ти тепер мені. Так, коротше, розбиваємо ці доски. Бистріше, бистріше. Давай, давай, давай. Ламаємо все, можна стікати. Я утік.
Ми ще зустрінемося.